Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пишуть про удар таємними ракетами США. Ранок в Омську почався з потужного вибуху, що сколихнув цілий військовий комплекс. Ударні хвилі розлетілися на кілометри, перетворюючи казарми та виробничі приміщення на суцільні руїни. Перші повідомлення з місця подій звучали страшно. Живцем, кричать під завалами, спопелило повністю, всю зміну перебило. Офіційні канали намагались мовчати, але свідчення очевидців і кадри з місця катастрофи швидко поширювались в мережі. Пишуть джерела на місцях. Це ж повторює і телеграм-канал «Топор помсти». Удар був точним і продуманим. Він прийшовся на момент, коли зміна військових щойно заступила на службу. В приміщеннях перебували десятки людей. Сила вибуху миттєво обвалила перекриття, бетонні блоки впали на солдатів, що не мали шансів вибратися. Крики з-під завалів тривали ще кілька годин. Але температура в епіцентрі досягла критичних значень – понад 1000 градусів. Усе, що було в приміщеннях, вигоріло вщент. За попередніми даними, під уламками залишалося щонайменше 70 тіл. Усі вони належали особовому складу, зміна, яка відповідала за роботу військового об'єкта. Люди з місця подій підтверджували, жоден із них не вижив, спопелило повністю. Так описували ситуацію очевидці, що бачили, як обгорілі залишки військових виносили і складали на подвір'я. Вибухова хвиля накрила сусіднє приміщення. Там теж були втрати, десятки поранених з опіками, контузіями, уламковими травмами. Госпіталі Омська переповнені, військових звозили безперервно, вантажівки курсували туди-сюди, вивозячи тіла, а колони камазів використовували як імпровізовані морги. Масштаби втрат були настільки великі, що у внутрішніх звітах армії вперше використали слово «катастрофа». Під удар потрапили не лише казарми, а й склади пального і боєприпасів. Вибухи тривали ще довго після першого влучання. Артилерійські снаряди детонували один за одним, перетворюючи територію на палаючу пустку. Стовпи чорного диму здіймались над містом, їх бачили за десятки кілометрів. Очевидці повідомляли про безперервні вибухи, які нагадували землетрус. Окупанти намагались приховати втрати. Офіційні джерела говорили про незначну аварію, але факти свідчили протилежне. Російські партизанські канали швидко оприлюднювали дані. Під завалами залишалася вся зміна, понад 70 загиблих лише в одному приміщенні, а загальні втрати перевищували кілька сотень. Для армії агресора це стало ударом, який важко порівняти з будь-якою іншою подією останніх місяців. Омськ, де розташовувалися важливі тилові об'єкти, вважався відносно безпечним. Удар довів, немає захищених територій. Там, де планували підготовку нових підрозділів, тепер лише руїни і попіл. В Кремлі панувала паніка. Доповіді про масштаби катастрофи надходили одна за одною. Десятки загиблих в казармах, сотні поранених в госпіталях, знищені склади, інфраструктура. Політичне керівництво намагалось виглядати впевнено, але всередині системи зростала недовіра. Армія втрачала людей, ресурси і мораль одночасно. Удар по військовому об'єкту в Омську став одним з найбільш нищівних для російської армії останнім часом. Загибель усієї зміни, яка перебувала в казармах, демонструє високий рівень планування і точності. Втрати окупантів обчислюються сотнями, а об'єкт, що мав стратегічне значення, перетворився на руїни. Для України це підтвердження справедливої боротьби. Ворог платить за війну життями своїх солдат. Для Росії це сигнал, що тил більше не є безпечним, а масштабні втрати лише посилюватимуть кризу довіри до власного командування.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.